Друзі, екстрене включення з місця подій. Ваш улюблений сліпкуватий коментатор прибув в Щасливе для того, щоб прокоментувати матч між Дніпром 1 і Ворсклою. Матч 10-го туру жіночого чемпіонату України з футболу. Але матч не відбудеться в прямому ефірі через банальну причину того, що нашими сусідами, я маю на увазі країною, сусідом є придуркувата країна. І з цієї причини світла на стадіоні в Щасливому вже немає багато годин. І питання прямої саме трансляції під загрозою. Зараз ми бачимо, що сніжить у нас у Щасливому. Але, незважаючи на те, що питання прямої трансляції під загрозою, ось унікальні кадри. Самі працівники футбольних клубів очищують газон також від снігу. Бачимо, що рясно випало сніг. Так от, незважаючи на те, що не буде прямого ефіру, побачити цю гру запису, а із моїми також неперевершеними коментарями ви зможете трохи згодом на YouTube каналі Ворскли. Тому я сподіваюся, все буде добре і все буде Україна.